Друзі, всім привіт! Пропоную вам разом зі мною зробити огляд двокімнатної квартири у житловому комплексі Paradise Avenue. Загальна площа квартири шістдесят п'ять і вісім квадратних метри. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини про наш житловий комплекс. Розпочинаємо огляд з коридору. Тут він площею вісім метрів. Такий коридор забезпечує зручний і просторий вхід до всіх кімнат квартири. Тут достатньо місця для зберігання верхнього одягу і взуття. Ще можна розмістити дзеркало чи інші декоративні елементи. З коридору проходимо в нашу простору кухню площею п'ятнадцять метрів. Відкрите планування дозволяє зручно організовувати обідню зону, а велике вікно забезпечує природне освітлення протягом дня. Така кухня дозволяє розмістити всі необхідні кухонні прилади та меблі і легко організувати різні зони. Тепер поглянемо, яка у нас велика вітальня площею більше двадцяти квадратів. Вона є найпросторішою кімнатою в квартирі, що забезпечує максимальний комфорт і місце, де можна проводити час. Перейдемо до спальні. Це затишна кімната площею тринадцять квадратних метрів. Особливість цієї спальні – вихід на власний балкон з видом на внутрішній двір та озеро. Площа балкону два і два квадратних метри. Санвузол в нашій квартирі роздільний. Це велика ванна кімната площею три і дев'ять квадратних метри і вбиральня площею два і два квадрати. Дякую, що були з нами зараз. Зателефонуйте та записуйтесь на перегляд і з задоволенням допоможемо обрати квартиру вашої мрії в Paradise Avenue.